Йоу, друзі, всім привіт! Я, блін, Богдан. Я знімаю епічне відео з моїм другом Матвієм. Де? Ти знов хардкор чи що? Да? Знов?
Да.
Я тут здохну точно.
А мене знов вбили. І, по, і знов вгадай хто? Павло.
І потім його приб'єш так само. сто мільярдів разів приб'єш, да? Мене трошки лагає, звісно, але то таке. Ну добре, все. Добре, що не error код двісті сімдесят сім. А! На мене. Ай, блин. Ай! Ай, мене якийсь чувак є.
Ні, Павло.
О, я бачу, Павло мене вбив! Павло мене вбив! А щас.
Я вбив. Павло, вбив, Павло.
Ах ти! Все, ще раз приб'ємо його.
Ой, а я случайно тебе вбив, ти мене не бачити ти.
Я не сварюся.
Ти забрав кіл. Блін, він мене ще й вбив, мене мене О, ну,
Ой, я, я чувак, я чувак, в якого мало хп. Ні, в нього багато. Все багато. А він тут мало, мало. Ой, мутант! Ядерний мутант якийсь. Ядерний мутант мене вбив.
Да, тут стільки всіх. Капець.
Капець. Капець! Мене чувак з лука вбиває. І, бля, я розумію.
Це я не буду.
Де?
А, це це звичайно, якийсь робот.
Є.
А, точно, це я це не пройшов.
Я... А Павло топ один, ти знав?
Ну,
Да, він топ один, уявляєш? Його лице таке велике, знаєш?
я, я зараз один кіл, я, він мене вбив.
Да, все, він, він на топ два, все. Мені тут тупо буває хана. Блін, що за лаги?
А я тупо, а я валю, я дуже жорстко. А, тут цей робот великий. А, я валю, я валю, як можу.
Hello, hello. Bye-bye, bye-bye. Тут, коротше, в мене цей баг, забагалась гра, мені якийсь.
А мене лук, мене лукчик вбив.
Блін, я аптечку не можу підібрати, я на ній стою. А! Що? Все нормально.
Давай.
А, я можу з кулака бити! Ти знав? А можна рукою бити! Ти знав? Можна рукою бити. А!
Ні. Забери.
Блін, я в регенці стою, у мене гра лагає. А, тут чел ще один.
Мені повезло. Я зробив два кіла за.
Я, я два кіла зараз теж зробив.
Ну челік нам
Але мене не прописало, що.
лучше, чуєш, лук це імба.
Слухай, Сурікен це імба, він чуть не з першої попитки вбиває, уявляєш?
Він тут крізь стіни б'є.
Да, він крізь все б'є. Він б'є, б'є сто одиниць.
Я вбив. Я, я, я тобі.
Є, два кіл, два кіл. Ти пішов в сраку теж.
Я
Ти другий пішов. Іди в сраку, бомбочка! Бомба петарда!
Знаєш, що мені голову прийшло?
Вверх, я офигел? Я не буду.
Зробити ідеальну патерну стіку.
Таку.
Це його якось сильно, я відкрити армію.
Дам, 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 дам.
Це дівчонка, мене нема.
Я кудись до малусі закинув.
Я подамажив, я себе був.
Там був такий ефект? Ні, там не було такого ефекту. Як і справжній димовухи.
Ні, це не дівчонка. Да? О, дівчонка тут я подумала, на мене
Добре.
Я
А, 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 знищуємо! Бам! Я бомбу забив, щас я ще одну рукавицю заб'ю.
Ні. Я на першому місці, але Павло мене доганяє.
Є. Є, мені чотири кіл! Кіл чотири! Кіл п'ять!
Серйозно? Я?
Да!
А що це у мене максимум мінус три вроді як було. Чи чотири?
Да, в мене мінус п'ять. У мене мінус п'ять.
Як ти так велик?
Аптечку взяв.
А я Павла знайшов.
О, щас я ти йому вріжеш пику, да? О, тут не там.
Всі. Я тут зараз
А, все, мутанта винесли. Тут ПВП один на один, я втручаюся в ПВП і виграю.
ти телефон.
Да. Да, я ПВПшник професіональний, куди ти впав?
О, дівчонка зараз
Блін. У нього геть чуть-чуть хп лишилося.
я Ні, ні, ні.
Ти! Іди в сраку.
Ти мінус один.
Все. У мене ікс два кіл. У мене раніше був менший кіл.
Богдан, допоможи тридцять хп.
А!
У мене тридцять хп.
А, на мене чувак з рукавицями запригнув. І другий добив. На лусі.
Мене вбили з револьвера. Та ти що, ти що?
Та блін! Є, гол, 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 все.
Ой-ой-ой, чуєш?
Все, блін. Мене пів хп лишилось.
Богдан, мене, мене не Богдан.
Ти кіллер професіональний.
Мене Богдан. Чуєш?
Ти теж йди.
Чуєш, мене половина.
Ти.
тринадцять сім.
Ні, револьвера тільки шість патронів, ти знав?
Ну, що, але мені більше демеджа, понял?
Я на ньому грав, це повна фігня. Я, я граю на цій зброї краще.
Ну, а, я мені таке
У мене просто більше патронів, розумієш прикол?
я кадр.
Безконечні патрони!
На я сам забув.
Блін. Ген! Я вбито.
Я знаю, що там буде
А в мене суперка вже врублена. Уявляєш, в мене двадцять сім відсотків.
Ну, я не можу бути, він не дострибнув.
Він топ три, він говнюк.
Блін, мені треба базу позицію забрати.
Він не розуміє, що чувак з квадратною головою це я.
Блін.
Він не знає, що я з квадратною головою це граю.
Я, мінус, мінус, мінус,
Кафельний чел. Я Іван бля. Бля, що чувак? О, він підірвався. О, певно, ти вже залетівся.
мінус,
Так.
мінус, ха, мінус, ще один мінус.
Блін, і в мене реген.
Перезарядка, на-на-на-на-на. Бо тут челік в позиції застряг. Мінус двоє. Ні, мінус двоє.
Ай, блін. Блін, хтось мене в сурикеном попав на двадцять п'ять хп.
А, мене бахнуло назад. Залишається від челіків. Мінус один, мінус... О, ні, не мінус один.
О!
Він буде мінус я.
О!
Ні. Давай. Рухай нас тридцять дві.
Е, я, ти мене вбив. Матвій Лінгест. Блін, в тебе де.
О, мене щось відрегенило. Я якось сіру
Це ти?
Я не знаю. Я, коротше, тут сірі, там де сіра зона. Там, де знаєш, там така сіра зона. Там, де сто шістдесят такі циферки намальовані.
Да.
О, по мені попав. Попадають, валі, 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 валі.
А, ти в цій зоні, я... Блін, ти мене вбив знову.
О, вали, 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 п'ятдесят два, п'ятдесят два, п'ятдесят два.
Матвій Ленг. Ти мене лагаєш, Матвію.
Я знаю, в мене теж. Ай, мене.
Уявляєш, я себе, я, я своє, блін.
Виявляється, в мене гра, ну, виявляється, в мене нуль F P S. Можна виявляється.
Виявляється,
Я не
виявляється, в мене теж нуль F P S, уявляєш? А, все, повезло.
мене просто коли одна секунда на п'ять хвилин.
У мене на п'ять хвилин була одна картинка, уявляєш, як ти біг. Один кадр тупо, да? Блін. Да.
Сервер зайдемо.
Що?
Давай якийсь інший сервер зайдемо і лівнемо.
Блін. Лена!
Богдан, лівни, пліз.
Добре.
Пліз.
Добре, я ліваю звідси.
Ти лівнув?
Да.
Ну, чекай ще сорок п'ять секунд. Просто зараз раунд закінчиться. Я сорок два кіла зробив. По мені всі стріляють, піпець, по мені всі. По всі челіки, всі челіки збираємося, на дві походи грати, всі збираємося. Давайте, всі ми маємо бути про, інакше, інакше нічого не буде. Всі будьте про, просто грайте челіки, які триста років грають цю гру підряд. Всі так грайте, всі грайте круто, щоб на дві розійшлися, всі грайте, всі, всі до одного.
А зацени, це наші однокласники грають.
чотири, три, два, один.
Все. А мені кої не дадуть. Блін, я подивився, скільки я ігор грав. Я ігор грав мільярд мільйонів.
Богдан, почекай, зараз тобі передзвоню.
Добре. Добре, зараз мені друг передзвонить. Що це таке? Я це не грав. Ем, окей. А. Ой-ой. Коротше, мені щось трошки не везе. Мій друг поки що від'єднався. Я не знаю, що мені робити. Ну добре, поки що це відео закінчено.